Друзі, вашій увазі пропонується будиночок в місті Києві, в котеджному городку закритого типу. Подивіться на цю красоту. Запрошуємо вас в будиночок. Поїхали. Маємо газове опалення, в'їзна група, парковка на дві машини. Діляночка тут 5 соток. Закрита територія. Ось, дивіться на цю красоту. Тераса не завершена, люди виїхали в зв'язку з війною. Маємо кондиціонер. Запрошую вас всередину будиночка. Ось тут така красота. Ремонт робився в 2021 році. Дитяча кімната. Там, де плитка у нас теплий пол водяний. Санвузол номер 1. Така прихожа. Тут санвузол номер 2 з ванною та душовою кабіною. Ось. Ще одна дитяча кімната. Велика гардеробна. Це у нас батьківська спальня. Тут у нас велика кухня гостьова. Ось кухня. Такий островок зроблений. Стільниця натуральний камінь. Маємо камін, який повністю може обігріти цей будинок. Вихід на терасу. Ось така красота. Також ми маємо ще котельню, де є газовий котел, очисна система та бойлер. Запрошуємо вас на перегляд.